Чергова 53-я сесія Хмельницької міської ради. Перше і найважливіше питання у порядку денному депутатів – про присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Сьогодні його надають 75 героям, усім посмертно. Міський голова зачитує кожне прізвище, депутати голосують стоячи і одностайно підтримують рішення.
В п'ятницю на День героїв цю відзнаку я буду вручати їхнім родинам. 75 надзвичайно достойних воїнів, які, на жаль, загинули в російсько-українській війні, загинули, захищаючи українське майбутнє наших дітей. Наступне вручення відзнаки «Почесний громадянин» буде відбуватися вже до Дня міста.
Депутати вчергове передали силам оборони майно, придбане за бюджетний кошт. Це квадрокоптери, FPV-дрони, бандера-павери, реби, комп'ютерна техніка. Загальна вартість майже 18 мільйонів гривень. Підтримали обранці і запровадження відзнаки міського голови за відмінне навчання випускникам шкіл. Вона цьогоріч вручатиметься вперше і замінить скасовані Міністерством освіти та науки золоті і срібні медалі.
Ми вважаємо такий крок неправильний і впевнені, що це абсолютно ніяк не пов'язано там з совковими традиціями. Ми вважаємо, що діти, учні, які результативно і на відмінно навчалися впродовж 11 років, вони обов'язково мають отримати не просто диплом з відзнакою, а якусь нагороду, бодай і символічну насправді. Це як спортсмен, який біжить на змаганнях, коли він прибігає перший, йому вручають золоту медаль, а не просто дякують за те, що він молодець. Тому ми на рівні Хмельницької міської ради будемо вручати золоті і срібні медалі. Цього року вони будуть ще існуючого зразка, тому що ми їх купили вже, по суті, такі, які раніше були. Далі ми будемо розробляти окрему відзнаку на рівні міської ради і будемо її вручати, скажімо, вже в наступні роки, тому що вважаємо, що це максимально правильно.
Ще три власники осель в одному із сіл громади, які постраждали від російської атаки, отримують матеріальну допомогу. Загальна сума майже 120 тисяч гривень. Також депутати внесли зміни до програм родини героїв та соціальної підтримки військовослужбовців, збільшивши на них видатки. Підтримали інвестиційну програму «Хмельницьктеплокомуненерго» на 2025 рік.
Це дасть нам можливість продовжувати ремонти, реконструкцію, модернізацію наших котелень. До речі, ми буквально перед сесією за години мали зустріч з представниками GIZ, які за кошти німецького уряду працюють, і у нас намічається дуже хороший проект в частині когенерації за грантові кошти, знову ж таки. Також ми підтримали сьогодні інвестиційну програму Хмельницького водоканалу на 2025 рік, а також план перспективного розвитку на найближчі 3 роки по водоканалу. А також, що важливо, затвердили вже договір з НЕФКО, який укладав водоканал, вже підписаний, і, по суті, створили робочу групу, яка буде реалізовувати проект по отриманому гранту 2 мільйони 100 тисяч євро на часткову реконструкцію очисних споруд нашого найбільшого об'єкта водопостачання і водовідведення і встановлення сонячних панелей біля очисних споруд.
Крім цього, одним із рішень депутати запустили процес розробки просторового плану розвитку громади, але поки що коштів на цей містобудівний документ виділяти не збираються. Під кінець сесії обранці звернулися до правоохоронців через приїзд до Хмельницького предстоятеля УПЦ МП Онуфрія.
Не секрет, що багато представників цієї церкви були замішані в диверсійній діяльності, вони покривали, так мовити, російських вояків в їхніх церквах. Ми знаходили протиправну літературу в церквах, які навіть переходили в нас в місті Хмельницькому. Ця церква розпалює ворожнечу між конфесіями, сприяє незаконній агітації проти України. І що найважливіше, ці церковники ніколи не стоять на боці України. Вони ніколи не засуджують те, що російська церква в Москві, вона освячує російську зброю, освячує російських солдатів, які йдуть нас вбивати.
Загалом на сьогоднішній сесії ухвалили понад 70 рішень. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.